Це моя стрічка. Тут не тільки я режисер, це стрічка всіх тих людей, котрі присилали, надсилали найінтимніший матеріал.
У Дніпрі відбувся благодійний кінопоказ документального фільму «Довга доба». Стрічка про перші місяці повномасштабної війни, відтворена через особисті історії українців. У залі жодного вільного місця. Перед переглядом фільму спілкування з режисером Аланом Бадоєвим.
Дуже багато друзів та знайомих, які живуть за кордоном, вони дивляться мої сторіси і питають, а коли, а коли, а коли в нашому місті? А я би пішла, а я би там з собою друзів взяла.
Створення фільму зайняло 1,5 роки. З них майже рік пішов на відбір матеріалу, зазначає режисер. До стрічки увійшли 12 тисяч історій, знятих українцями на мобільні телефони. У кожній з них біль втрат, усвідомлення війни.
Ця стрічка надважлива для розголосу, для того, щоб доносити голоси українців і їх вчинки, для того, щоб хтось там у Європі, в Америці не думали, що війна – це десь далеко, тому що стрічка, як ви бачили, починається з днів до війни, з 180 днів до війни. Тобто, і ми бачимо, що ніхто з нас, ми теж пили каву, теж любили один одного, гуляли з дітлахами, і що, і потім почалась війна.
Ми навіть не здогадувались, що щастя може бути вкраденим.
Майже кожен глядач зі сльозами на очах залишає кінозал, пригадуючи свою історію перших днів повномасштабного вторгнення.
Ми всі вже втомились, це все, ну, зрозуміло, але ось такі фільми, вони зараз всередині повністю перевертають твоє мислення. І мені здається, що потрібно і дуже-дуже круто, що таке є.
Мені здається, що все одно, звичайно, ми дуже проникаємося, тому що всі згадуємо саме той час, коли з нами це трапилося. І суть фільму класна, що довга доба реально ще триває, ми досі в цих емоціях живемо, просто вони притуплені. І мені, ну, взагалі, з першого кадру, з першої хвилини, я не знаю, мені здається, що фільм триває повністю. Мені дуже хочеться вірити в те, що за кордоном, коли подивляться цей фільм, буде те ж саме, що і у нас.
Показ фільму благодійний і унікальний. Повторного сеансу у кінотеатрах не буде, а усі зібрані кошти будуть перераховані для тяжко поранених військових. 24 лютого, у річницю повномасштабного вторгнення, стрічку можна буде переглянути на телеекранах.